Тема шоста. Аналітична робота як основа діяльності податкових консультантів. Перше питання. Оцінка якості економічної інформації, що використовується у практиці податкового консультування. Самі по собі методики економічного аналізу будуть малоефективні, якщо немає достатнього обсягу потрібної інформації протягом роботи з оптимізації податкових зобов'язань організації, що виникають в процесі оподаткування. Тому поряд зі знанням податкового законодавства, володінням прийомами і методами економічного аналізу, податковому консультанту необхідно вміти на основі збору, систематизації та вивчення різного роду інформації виділити з неї найбільш корисну для підготовки прийняття найбільш успішного управлінського рішення в області оптимізації податкових витрат організації. У процесі аналітичної діяльності податкового консультанта виділяють наступні основні етапи роботи з інформацією. Перше. Оцінка надійності інформації. Даний етап є особливо важливим при проведенні аналізу зовнішніми користувачами інформації – банками, постачальниками, підрядниками, інвесторами. Особливе значення має повнота розкриття існуючої інформації, як, яка визначається якістю облікової роботи на підприємстві та системою внутрішнього контролю. Другий підпункт. Дотримання відповідних процедур при здійсненні господарських операцій, санкціонування, документальне підтвердження, забезпечення збереження документації та інше. Друге. Читання інформації. На даному етапі аналізу формується початкове уявлення про діяльність організації, виявляються зміни в складі і структурі оподаткованих баз, податкових платежів та джерела їх сплати, встановлюються взаємозв'язки різних показників. Третє. Аналіз інформації являє собою дослідження організації бухгалтерського, фінансового та податкового обліку на підприємстві, а також відповідності останнього вимогам податкового законодавства та інтересам власника. Четверте. Прогнозування основних показників щодо сплати податків на перспективу ґрунтується на обліку виявлених у процесі аналізу резервів і закономірностей у діяльності організації та використання методів перспективного аналізу.